Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене незвичайний буде відеоблог. Я зайшла в модельний будинок в ком'юніті, в якому ми проживаємо. Є кілька будинків модельних. Кожен забудовник, наскільки я розумію, в Сполучених Штатах Америки має свій модельний будинок, який показує взагалі картину загальну. І так, давайте, менше слів, більше справи. Це моє перше відео, обзорне таке оглядове, тому I'm sorry. Ми знаходимося з вами зараз, зайшли в хол всередину, так, ось. Я зараз перемкнуся, щоб ви дивилися не на мене, а на цей будинок. І так, ось у нас вхід, вхідна група, хол, так. І ми бачимо прямо, йдемо в задній двір і кухня. Але ми зайшли, і що ми з вами зараз бачимо? Я разом з вами вперше в цьому будинку. І так, спальня. Це, як правило, гостьова спальня. На підлозі carpet. Тут знаходиться у нас, вочевидь, гардеробна. Я не буду відкривати, бо я вперше тут, зараз і так хвилююсь. І так, це гостьова, скоріш за все, спальня. Ванна кімната. Так. Як правило, в модельних будинках дуже привіт всім. В модельних будинках, як правило, дуже красиво взагалі все оздоблено. Так, матеріали. Тобто, наскільки я розумію, ви можете обрати з забудовником, ви можете в забудовника обрати матеріали. Цю кімнату можна вважати, це, верніше, не вважати, це і є спальня, це друга спальня, тому що є гардеробні. Так, гардеробна, верніше, одна. Тобто це щось на зразок, ось вхідна група, да? І ми бачимо кімната 1, кімната 2 і між ними ванна. Тут можуть бути дитячі. Тобто щось мені нагадує, до речі, цей будинок. <laughs> Так, поїхали далі. Ну, красиві дуже картини, цікаво. Декор мені подобається. Мені подобається цей стиль, не farm style. Так, що у нас тут? Тут у нас гараж, зараз там поки що офіс. І тут у нас, ага, гостьовий туалет. Так, добре. І десь тут має бути laundry. Так, окей. Офіс. Чи ні, не офіс. Це, скоріш за все, їдальня. Угу. Ну, за вашим бажанням. Двері, здається, вони називаються отакі двері slide door. Якщо я не помиляюсь, вони так закриваються, розсувні двері. Так, поїхали далі. Ага, кухня. І Обідня зона, family room, зона відпочинку. Ну і, знаєте, мрія, мабуть, багатьох господарів, тому що от я б хотіла тут працювати, і моя родина ось тут відпочиває в family room, ми з ними спілкуємось, телевізор можна повісити, там, де оці картини бачимо, да? Тут же, будь ласка, відпочили, маю на увазі за обідішнім столом, тобто ось дуже красиво. Так, кухня. Так, за дверима pantry, там ховаються крупи, цукор, все те, що необхідно для кухні. Це у нас тут якась інформація. Я вперше наголошую, це взагалі мій перший огляд і перший модельний будинок. Так, задній двір під скріном. Має вихід до зеленої зони. Дуже красиво, дуже гарно. Це master bedroom, кімната батьків. Головна, так. Дуже, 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 дуже гарно. Ну, вид з вікна, я вам скажу, цей будинок, так, я його хочу. Він мені подобається. <laughs> Ми заходимо в master bathroom. Так. Тут, можливо, туалет, да? О, чудово, за окремою дверима. Туалет дуже гарно. Ось тут ще місце є. Величезна душова кабіна, величезна. Тут двом, тут ціла родина може митися. Так, і, як завжди, класика для двох. Папа, мама, для двох людей, будь ласка, вмивальник один і ось вмивальник другий. Все декоровано. Так, і гардеробна. І гардеробна для master room. Так. Так, і не знаю, куди ведуть ці двері, не хочу зараз відкривати. Все-таки я вже вчуся, наче більш сміливішою бути, але ну, <laughs> не настільки ще. Так, ладно. І що ми з вами побачили? Ми побачили будинок, який мені дуже-дуже нагадує той, в якому я живу. Он вхідна група, якраз вона дивиться на фонтан, на clubhouse, да? Ось ми бачимо величезна кухня. Давайте підійдемо ближче, що це я. Так. Тут, до речі, хто приходить, наприклад, я можу собі заварити каву, випити, тобто це абсолютно норма. Так. Дуже зручний оцей кран, його додатково не треба кастрюлю брати і набирати, наприклад, воду в великій раковині. Да? Вам достатньо прямо тут одразу на плиті налити воду, все, що вам треба.
Так. Ну і да, це, звичайно, мені теж дуже подобається, коли на рівні очей мікрохвильовка і піч духова. Ну, просто клас. Мені подобається, до речі, ця кольорова гамма взагалі. Дуже класний. І вид. Я теж не буду туди виходити. А, Боже, ви бачите, що я ледь не впустила. Літня, вірніше, кухня на задньому дворі. Тобто відкриваються оці величезні вікна, двері, відкриваються повністю, у вас буде свіже повітря протягом, наприклад, зараз взимку для Флориди це абсолютно норма, повністю відкривати, ніякі комахи до вас не зайдуть, тому що там screen, воно, бачимо, така міцна сіточка. І тут, будь ласка, вам від зони відпочинку, барний холодильник для напоїв, раковина, да, там гриль, барбекю, тобто витяжка, ну просто, я вам скажу, класно. Так. От. І так, ну що, з цього будинку ми виходимо і йдемо в інший. Йдемо в інший будинок. Я на цих будинках, на оцих оглядах, взагалі починалася моя підготовка до Флориди, до Сполучених Штатів Америки. Я просто на YouTube дивилася, мені дуже подобалися відео від Руфлоріда і Русин Флоріда. Взагалі вони познайомили мене з цим регіоном. І, ну, просто, розумієте, от хто міг подумати, що я пройде не так багато часу, і я не просто опинюся тут, ну тут я опинилась з певних причин таким чином, да, там, по програмі U4U, але ще я зможу робити огляд, розумієте? Зараз я ось в іншому будинку, не знаю, зараз спробую зайти, побачимо, чи в мене вийде. Все. Так, ну а в цьому будинку я трошки розгубилася, тому що дуже незвичні двері для мене були. І я навіть не могла зрозуміти, чи це вхідні двері, чи ні. І так, ми тільки зайшли, давайте розвернемось. Ось, ми тільки зайшли в будинок. Ось так. Бачимо по праву руку офіс. Так, інколи, до речі, роблять оці двері, скло, роблять їх такими, які затіняючі. Тобто можна вімкнути ліхтар, кнопочку нажати, і вони стануть матовими, і не буде видно, що відбувається, як ви працюєте там в своїй кімнаті. Так, не буду я заходити. <laughs> І так, тут одразу теж, це, в принципі, класика. Їдальня, здається, dining room англійською буде. Так, тобто ось прийшли гості, і, будь ласка, вони одразу можуть собі присісти і приймати їжу. Так, ось у нас позаду бачимо прямо Задній двір під screen ом і велика зала. Family room, мабуть, living room, family room. Так, величезна кухня. Ну, цей будинок, вочевидь, набагато більший. По-перше, кухня, зверніть увагу, плита. Газ. Досить незвично. Тут я знаю, що наче електрика, але видно, можна підвести газ. Так, кухня теж за класикою, холодильник. Так, великий. Куди ми зараз з вами потрапляємо? Ага, ось, бачите, ми з вами, тобто можна зайти laundry. Ось у нас laundry, в яку ми можемо потрапити з гаражу. Я так розумію, що ті двері прямо це гараж. Приїхали на машині, заїхали. Ось сушильна і пральна машини. Так. Так, і місця для зберігання. Тобто, в принципі, приїхав на машині, зайшов, поклав тут сумка, ключі, наприклад, да, там якісь свої речі, окуляри, тобто, і пішли далі. Не знаю, що це таке, можливо, хтось мені скаже, хтось напише в коментарях. Ну тут вода, так, ну я так розумію, по логіці тут має бути вода, да? Так, ладно, поїхали. Оці всі дверцята, це місця, ага, тут кондиціонер, вочевидь. Часто роблять там місце зберігання, наче як pantry. Так, <laughs> я трохи заплуталась, давайте повертаємось назад. Ось вхідна зона, зона обіду. І так, поїхали. Тут у нас laundry і кухня. Ідемо прямо. Гостьовий туалет і дві кімнати. Кімната раз, ну не обов'язково гостьовий, і кімната два. Це може бути дитячі кімнати. Гардеробна, це, до речі, класична. Так, ось невелика кімната. Так, ванна. Ванна, туалет. Саме ванна. Ну, душ теж класичний американський. Так. Дуже мені подобається, коли є вікно у ванні, тому що це природнє світло. Дуже велике дзеркало, декоровано, дуже подобається. Так, і що у нас? Друга кімната. Ага, тут два ліжка, дуже м'який carpet, ковролін, дуже м'який. Ой, красиво зроблено. Так, гардеробна, slider door. Сподіваюся, не помилилась. Так, класно.
Так, поїхали далі. Що ми? Ну що, давайте пройдемо через кухню, да? Так. Теж, ну, за принципом, тобто микрохвильовка, духовка, холодильник, теж морозильна та камера, вони діляться. Так, ладно, я не буду відкривати. Так. Угу. Зона сніданку, breakfast area. Тобто, якщо є зона, мала зона прийняття їжі, ось вона, як правило, у великих будинках це норма. Тобто є зона обіду, великий обідічний стол, да, стіл, і мала зона сніданку, breakfast area. Так. Ось звідси можна вийти на задній двір. Він теж під скріном, теж, знову ж таки, є літня кухня. Чудово. Що у нас тут чекає за кімната? Це якась невелика кімната. В неї своя особа, може, це і master? В неї своя особиста ванна. Це взагалі супер клас, бачите? Тобто заходимо. От я б тут маму свою розмістила б, чесно кажучи. Своя окрема спальня, своя окрема ванна, так, душова. І звідси, ох ти, і звідси навіть вихід на задній двір. Бачите? Я не думаю, що це master bedroom, тобто головна спальня, але хто знає, давайте ще одну спальню ми не побачили. Зараз. Ага, ну оце master. Так. Прикольно, я вам скажу. Може, навіть цей будинок мені подобається більше. Ой, вау, ну, ну. Да, красота. А це master bedroom. Хочу, щоб ви звернули увагу, наскільки вона величезна. А з цієї master bedroom теж є вихід на задній двір. До речі, тут не лише ліс, лісок такий, тут ще озеро попереду. Тобто можна посидіти, відпочити тут під скріном і можна вийти собі відпочити на вулиці. Так. Велике ліжко для нього, для неї. Прямо бачимо ванна кімната, а по обидва боки гардеробні для нього, для неї. Тут ви бачите, що вже гардеробні більш такі ну, зроблені, як сказати, ну, це не звичайні металеві, да, там конструкції, які в тих маленьких кімнатах. Це вже прям повноцінна гардеробна велика. Ось одна. Можливо, це чоловіче, бо бачу шляпу. Не знаю, можу помилитись. І ось друга. Вони однакові за розміром.
Ну і тут так, дуже гарно. Я б оце тут зеркало повісила б і було б чудово. От, будь ласка, плаття вішаєте, спідниці, штани, все, що хочете. Так, ну що, і ванна. І ванна кімната. Ванна кімната, от дуже мені подобається, що туалет окремо закрився і спокійно, нікому не заважаєш. З однієї сторони вмивальник і з другої сторони вмивальник. Ну, звичайно, ця зона трошечки більша, бачите, ну це явно для жінки треба віддати, тому що в неї є що поховати і розставити свої речі якісь для краси. Ну, а тут для партнера з головою теж місця достатньо. І ми бачимо ванна сама окремо і душова. Ванна і душова на двох. Вау! Дивіться, яка цікава декорація під миючі засоби якісь, під мочалочки, рушники. Ну, звичайно, ці вікна, що ми бачимо, що тут робляться або жалюзі опускаються, тюль, або, наприклад, я бачила, роблять така плівочка з красивими візерунками, яка світло пропускає, але не дає нічого побачити. І дуже супер класно, що є зверху, є що подивитися. Бачите, що є вікна зверху, тож спокійно можна вночі не боятися, собі не треба світло включати, вмикати, верніше. Так, ну що, от я вам скажу, що ну, перший будинок, вочевидь, мені сподобався, бо він був взагалі перший в моєму житті, який я роблю огляд, отакий любительський, боже, як же це сказати так українською мовою красиво. От. Але той будинок меншенький, а цей будинок набагато більший. Тут вихід до озера, до речі, там ні, там озеро, ви не вийдете до озера, цей будинок кращий. Цікава його вартість. Ну, з приводу вартості, то в інтернет можна зайти на сайт цього забудовника і подивитися. Тобто, в принципі, так. Ну, все дуже класно, дуже-дуже-дуже класно. Сподобалось. Двері тут дуже цікаві, закриваються, і як мені повезло. Я вже виходила, вже перестала знімати, і заходять, ну, чую десь голоси. Ну, я думала, що прийшли люди, які хочуть подивитися цей будинок. Але ні, то прийшли працівники, тобто пилососять зараз, там будуть мити, прибирати, бо все-таки ці будинки Вони залишились саме для огляду, для того, щоб покупці могли зайти, подивитися, обрати собі той будинок, який їм подобається, і за бажанням щось купити. Слухайте, яка я задоволена. От такі подвійні відчуття у мігранта, у тих людей, які виїхали з країни з причини, не просто бо хотіли виїхати, а виїхали саме тому, що в країні йде війна. Уявляєте собі, але ти виїжджаєш в ту країну, де ти хотів побувати. І я зараз, знаєте, звідки я йду? Я тільки що робила свої перші в житті два огляди модельних будинків. Я відключила думку про те, що я ріелтор, який там наче робить відео, бо в мене колись була така думка, як би потренуватись. Зараз я це відключила, цю думку, я просто насолоджувалася самим процесом, розумієте? Просто насолоджувалася тим, що, ну, от давайте так, зараз от відчуття якоїсь провини, я його відкидаю напроч, відкидаю. І от просто спробую зосередитись на тих відчуттях, які у мене є. Значить, по-перше, мені ж як взагалі та Флорида трапилася? До речі, щоб ви розуміли, який в мене зараз костюм, у мене жовто-блакитний костюм, я так ненавязчиво, красиві рідні кольори. Так от, і в мене не було бажання ж прямо сюди переїхати в Сполучені Штати Америки. Я хотіла побувати в регіоні Флорида. Взагалі, де жити, як жити, в мене не було якоїсь такої думки. Те, що я хотіла побувати по світу, не зв'язуватися лише тільки з однією країною, то точно, да. Наша планета – величезний будинок, дуже велика кількість місць, де можна жити. І, в принципі, сидіти на одному місці, не знаю, можливо, мені як географу цього не хотілося, або, от, може, тим, що я там якийсь певний час назад захопилася туризмом, і, ну, мені цікаво було. Ладно, я знову відхиляюся в сторону, але то вже таке. Значить, дивіться, я взагалі інформація в мене пішла про Флориду, вона в мене з'явилася коли? Коли на YouTube я почала дивитися відео від ріелтор, огляд будинків. Орландо, його пригород, там два канали, і на одному каналі, от Руфлорида, вони дуже цікаво, дівчата, Юля і Надя, вони дуже-дуже цікаво ведуть, взагалі подають оцю всю інформацію, дуже приємно. І вони не просто показують будинки, вони знайомлять з самою Флоридою, як з регіоном, про клімат розповідають і там таке. Ну, було прикольно. Збираєшся рано на роботу, кава, поки фарбуєшся, і в тебе на фоні все грає.
Тому, коли я сюди приїхала, родина, мої нові знайомі, де я зараз живу, я опинилася в шикарному ком'юніті, яке я тільки дивилася от якраз у тих самих відео, розумієте? Тобто, коли спостерігаєш дивишся по відео, наприклад, якусь передачу, да, і в тебе в думках там, ну, буває, десь там щось таке мількне, там, наче на зразок, ой, а якби, там, можливо, я б там, як би воно було, там, як би я себе почувала. У мене так само інколи просто навіть без задньої думки там з'являлося в якесь таке, ой, прикольно, ой, да, тут би я зробила б так, а тут декор би такий зробила. І от я приїжджаю сюди, я приїхала серед ночі, втомлена, мене в аеропорту Орландо тримали там, бо перевіряли, ой, хто я там і так далі. В Америку ж так просто не потрапиш, навіть по програмі U4U, здавалось би, ну, ладно. Я була втомлена дуже, і втомлена, і, ну, коротше, такий стан був. В мене тоді не було отого відчуття Флорида, it's my Florida. В мене не було цього відчуття, розумієте? А зараз от я йду така, я б хотіла, щоб оця внутрішня така приємна, тепла, така насолода, щоб вона в мене була, щоб вона нікуди не ділася, щоб вона мені допомагала в якісь там складні моменти, які там, можливо, бувають, щоб вона мені все-таки допомагала триматися. Тому що дійсно, от, дякую знову ж таки своїм новим знайомим. Я одна все-таки боялася, хоча я вже зібралась. Я вже думала, так, все, піду сама. Ну, в ці ж модельні будинки, вони там стоять, три будинки за забором, наші, бо тут все без заборів. Вони за забором, десь я розумію, що десь має бути офіс. Ну, не зайдеш же просто так, от як я сьогодні ходила, там все знімала. Все одно ж має бути охорона якась. От, Google в поміч, транслейтер, перекладач, звичайно, але ну все одно. І сьогодні ми от якраз зараз поверталися з Walmart, і я собі думаю, так, я ось попрошу, щоб мене на зворотньому шляху висадили ну, поблизу цих будинків, поблизу цих модульних будинків, бо вони ж в нашому ж ком'юніті, просто тільки при в'їзді. От. А сама вона поїде додому, а я залишусь і от похожу, познімаю. Велика дяка, Боже, велика їм дяка, що вони зайняті, вони працюють, це ж не так просто. От, вони добре, хорошо. І я зняла один будинок, другий ремонтувався. Але ви знаєте, мені зараз поки що з головою достатньо цих двох будинків, двох відео, що я зняла. Зараз в мене є така думка шальна, знаєте, от зараз ось з'явилась, поки я записую. Думаю, йолки-палки, а може мені оце взяти та відправити оце відео, ну, моє перше і друге, з будинками, не обробляючи, <laughs> Ну, типа, бо я буває там щось вирізаю, там, чи я туплю трохи, чи, ну, не знаю, чи ще щось таке. От, і думаю, зараз така з вами балакаю, що може відправити одразу, і от як є, так є, по-перше. Але ні, ну, подивлюся, звичайно, і прикріплю. Мені сподобалося. І зараз в мене захват, оце захоплення, мабуть, не просто із-за того, що я знімаю, із-за того, що я дивилася гарний будинок, там, чи я мріяла, що я їх куплю. Ні. А що я сиділа в Києві, я сиділа в Софійській Борщагівці, я сиділа в Київській області у мами. І коли було важко, черговий обстріл чи ще щось таке, оці відео YouTube, вони мене так заспокоїли, вони відволікали, вони давали надію на те, що десь є мир, і ми теж дочекаємось того миру. От, я зараз почала, дивлюся, махати руками, я так розумію, що відео зараз стрибає тільки так. Ну, боже, я вчуся знімати відео. Так, зараз хоч би свій будинок не пройти. От, але зараз то в мене емоції, звичайно, зашкалюють. У мене зараз зашкалюють от емоції, що я, боже, ніхто не заважав. Я зайшла, я там була зовсім одна в тому будинку. Я не знаючи мови, ви розумієте? Шкільна база мови. А в мене ще реально проблема, я коли хвилююсь, а я тут хвилююсь, буває дуже часто. От, коли я хвилююсь, я геть напроч забуваю навіть те, що я, ну, просто от my name спитаєте, що таке name, я буду тупити, стояти, що ви питаєте мене. От таке, розумієте? От, так що, отак от. Да. Можете мене привітати. Ладно, я би ще говорила і говорила. Як завжди, я спочатку покажу це, подивлюся, до речі. Може, я це відео, що я зараз записую, може, я його виставлю окремо, а ті відео з будинками виставлю окремо. Може, і разом, подивлюся. Є люди, які підписники, які дивляться спочатку до кінця мої відео. Є ті, хто на початку глянув, а там далі, ну, не дивиться. Ну, я на це абсолютно не звертаю увагу. От зовсім. Так само і я, буває, листаю. Інша справа, що я знаю, в мене є знайомі, ну реально рідні, знайомі мої, дуже близькі, які принципово не підписуються. Мені зайві голоси, ну, це ще має пройти час гарний для того, щоб я там заробляла на Ютубі, ви ж це розумієте. Але це все робиться потихеньку. Так, зараз буде маленький шум, тому що їдуть працівники, тут постійно, постійно працює служба, яка прибирає, чистять траву, оце все. Тобто Ну, тут нема таке, що шумно, ні, але робота тут постійно, видно, що народ відробляє свої гроші. Так, ладно, так от, скоріш за все, що я зроблю все-таки одне ціле відео, а може і три окремих. Тобто сьогоднішнє, це зараз запис, потім окремо запис з відео оглядом. Подивлюся. В будь-якому разі, на всяк випадок, я ще раз з вами попрощаюся, як завжди. І це мої слова прощання, там, які я намагаюся на кожному відео ставити, це не просто, аби, знаєте, аби як. Вони мають дуже великий сенс. Дійсно, миру, миру, всім нам миру. Україні особливо, тому що це моя рідна країна. Миру, любові, любові, добра і всього найкращого. До зустрічі. Підписуйтесь і ставте лайки.